Жителі села Березина Житомирського району перекривають трасу Київ-Чоп і вимагають виплати компенсації за пошкоджене і зруйноване житло. Нагадаємо, другого липня цього року поблизу цього населеного пункту сталися потужні вибухи на підприємстві. Загинули люди, десятки отримали поранення, а будинки та інша інфраструктура були сильно пошкоджені або повністю зруйновані. За інформацією поліції, детонація сталася через незаконне виготовлення вибухових речовин на території підприємства. За моєю спиною вже зібрались люди. Вони блокують рух та тримають плакати у руках.
Я сьогодні вийшла на виїзд до того, що ніхто не обращає на нас внимання, ніхто ніякої не компенсації, ніхто нічого нас не питає, як ти живеш, що ти, за що ти живеш, де ти живеш.
Власний дім Валентина разом із чоловіком будували усе життя. Та в один день вони втратили все. Вибух зруйнував будинок, у якому вони мріяли зустріти старість. Жінка розповідає, неодноразово зверталася по допомогу до Глибочицької сільської ради. Просила хоча б тимчасове житло та компенсацію за зруйновану оселю. Проте, за її словами, у відповідь чули лише обіцянки, які так і не були виконані.
Це, це нереально, понімаєте, це нереально. Сьогодні жити так, це нереально. Це живе сьогодні там, живе сьогодні. У мене ще як держалася, дуже зараз я держатися не можу. Я кожен день плачу, я кожен день не можу.
До мирної акції приєдналась й Олена Білявська. Її родина того дня також залишилась без дому. Вибуховою хвилею було знищено житловий будинок і автомобіль. Олена каже, після трагедії життя розділилося на до і після.
Люди проживають в холодних помешканнях. Ми не можемо відремонтуватися, компенсації ми досі не отримали. Ми хочемо насамперед привернути до себе увагу, що ми люди, і ми також хочемо зимувати в теплих хатах. І треба тримати свої обіцянки.
У селі Березина внаслідок вибухів було пошкоджено понад двісті сорок житлових будинків. Люди змушені мешкати у родичів або тимчасових прихистках і кажуть, вони не просять неможливого, лише справедливості та права на нормальне життя. До мітингувальників вийшов начальник Житомирської обласної військової адміністрації Віталій Бунечко.
Розпорядження Кабінету Міністрів про виділення коштів з резервного фонду державного бюджету. Тра-та-та, дивіться, сто сорок сім мільйонів. Це я показую. Вчора. Показую. Це, це все, ні, це все вже відточковано і те, що було вівторок, я був у прем'єра, ми домовились. Вчора документ надійшов в Кабінет Міністрів.
Крім того, за словами Віталія Бунечка, Житомирська ОВА спрямує додатково дев'яносто мільйонів гривень для забезпечення компенсації збитків відповідно до висновків уповноваженої експертної організації. Усі кошти будуть передані до бюджету Глибочицької територіальної громади. Для вас працювали Валентина Петрук, Ілона Усатая, телеканал С К один.